У президента тепер нова права рука. Петро Порошенко змінив голову своєї адміністрації. Замість Бориса Ложкіна на цій посаді працюватиме Ігор Райнін, дотепер очільник Харківщини, який встиг попрацювати і на Банковій. Петро Порошенко під час представлення назвав Райніна гарним менеджером і організатором, що засвідчують його досягнення у Харківській області. Ну а Ложкіну подякував за два роки спільної роботи і сказав, що не помилився в його здібностях. Їх Ложкін надалі зможе застосувати як секретар Національної інвестиційної ради.
Ігор Львович є одним з найкращих, якщо не найкращим, голів обласних державних адміністрацій. І Харківщина з, знаєте, такого прифронтового регіону перетворилася в центр реформ, центр розвитку.
Я приходжу в установу, яка добре функціонує, яка знаходиться в такому режимі робочому, і це додаткова відповідальність на нове керівництво адміністрації президента України.
Хтось там писав чи говорив, що е, Ложкін втомився. Навпаки, я відчуваю наснагу зробити е, дуже велику е, інвестиційну роботу.